Віктор Nation, how are you feeling? Я люблю історії, які зав'язані на пристрасті до дослідження чогось. Зокрема, тому мені дуже подобається жанр, стиль, напевно, скоріше стиль Dark Academia. Також напругу між персонажами, щоб у них не було все гладко. Таємничі відсторонені чоловічі образи, головне, щоб в цій мірі, щоб їх можна було витримати. І аркейн. Зокрема, романс, броманс. Різні люди дивляться на це по-різному, в якій команді ви між Джейсом і Віктором. І англомовні відгуки в Тіктоці на цю книгу обіцяли мені саме таке комбо. В дечому вони насправді збрехали, але гірше від цього книжка суттєво не стала. Всім привіт! Ви на каналі Настя ст Меджор, і сьогодні я би хотіла з вами поговорити про книгу Вікторії Шваб «Зловісний». Це перша частина із серії «Лиходії», саме з дилогії. До речі, друга частина доступна по передзамовленню, і я вже його оформила. Для початку трохи розповім про всесвіт цієї книги, тому що ну, він тут ключовий. Це, так мовити, модерн сеттінг, тобто це сучасний світ наш, але є в ньому одна особливість – це екстраординарні, або як їх називають Е О. Такі люди із суперздібностями, їх буквально тут порівнюють з супергероями і іронізують з приводу того, що ми що в коміксі про супергероїв. Фактично, чи є ці люди, чи їх немає, ми достеменно не знаємо на початку історії, це така, скажімо, міська легенда. Головні герої – Віктор, так-так, так само як в Аркейні, і Елі, якого я намагалася під час написання сценарію до цього відео постійно назвати Джейсом. Віктор та Елі, вони одногрупники, сусіди по кімнаті та друзі. Обидва дуже амбітні, обидва із травмами через їхніх батьківських фігур за плечима. В Елі буквально за плечима, тому що про це йому нагадують шрами на його спині, котрі йому лишив його батько-священик, котрий його бив. Особливість цих персонажів полягає в тому, що від самого початку історії вони постають достатньо жорстокими людьми. І, типу, це не виправдано якось їхньою передісторією, що ось у них настільки глибокі дитячі травми, що це можна пов'язати з цим, і не просто пов'язати, а сказати, що ну да, ну зрозуміло, як вони сформувалися, не можна їх в цьому і винити сильно, тому що вони жертви в цій ситуації. В нашому випадку, от просто приймайте це як співпадіння, що ось так зустрілися дві, ну, умовно поганих людини. І насправді про це говорить один із персонажів, а саме Віктор, від якого переважна частина історії ведеться. Він говорить про те, що спочатку йому Елі не сподобався, що він такий дуже багато посміхається, як наче такий відмінник, все таке, хороший хлопчик. Але поступово він побачив умовну тріщину в образі Елі і темряву, котра ховається за цією тріщиною, його другу особистість, назвемо це так. Сюжет зав'язується от у чому. Нашим героям потрібно обрати теми для курсових робіт.
Типова універська штука. Курсові роботи, дипломні роботи. Я, до речі, зараз пишу свою дипломну магістерську роботу. Віктор зупиняє свій вибір на темі викиду адреналіну саме в якихось стресових ситуаціях, а Еллі всіх дивує достатньо неординарною темою. Тут каламбур, гра слів, адже це екстраординарні. Настільки дивує, що буквально спочатку викладач і його одногрупники думають, що це якийсь прикол, тому що, ну, хто буде досліджувати екстраординарних? Тому що це тема якась от на рівні того, що от на форумах це обговорюють, що о, десь бачили таких типів, котрі мають суперздібності, але це не щось, що є поширеним і підтвердженим у цьому світі. Елі же хоче довести існування екстраординарних, довести теоретичну базу того, яким чином вони могли би існувати, причини, як вони з'являються, як люди отримують такі суперздібності. Незважаючи на те, що Віктор спочатку не вірить в це, він піддається сумніву, намагається допитуватися до Елі, що типу, ти серйозно в це віриш, ти серйозно хочеш це досліджувати, з цього прийшла ось ця тема. На фоні цього у них стається конфлікт з приводу релігії і віри, як ми розуміємо по контексту, далеко не перший в їхній історії взаємодії. Незважаючи на це, дуже швидко Віктор переходить від позиції «от я не вірю, що це він таке вирішив досліджувати», до «я будь-якою ціною хочу стати частиною цього дослідження». Не може бути такого, щоб я був просто якимось другом на фоні, або консультантом, або просто кимось взагалі не учасником цього дослідження. Я маю стати обов'язково його частиною і такою, щоб мене не можна було відділити від нього. Причому це доходить до такої міри, що коли Елі відкриває, що для того, аби стати екстраординарною людиною, отримати ось ці здібності, потрібно пережити клінічну смерть, а тобто фактично потрібно померти. Ну просто для того, щоб щось отримати, треба потім вижити якимось чином, ожити. Знаєте, що робить Віктор? Віктор каже, а давай перевіримо на мені. Прям щас. Ми з тобою набухаємося, Еллі, і будемо мене вбивати. Якщо ви подумали, що це ситуація із розряду п'яний бред, що просто він налигався настільки, що не оцінював наслідки цього всього і такий, а давай спробуємо, і другий йому відповідь, а ти ж давай, бо він в тій же самій кондиції, то ні. Віктор буквально нам говорить про те, що ця думка стати частиною цього саме експерименту, а не просто дослідження, у нього з'явилася відразу, відтоді, як Еллі, власне, поділився із ним ось цією гіпотезою з приводу клінічної смерті. Він вирішив, що саме він має бути тим, на кому вони спробують, для того, щоб, ну, після такого Еллі точно вже не зможе його відкинути у цьому дослідженні. Ну, тобто, Віктор!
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 Книга побудована структурно дуже цікаво, насправді, тому що нам відразу розкриває декілька таймлайнів і декілька перспектив історії. Розділи буквально названі там десять років тому, два тижні тому, цього тижня, за там дев'ять годин до опівночі і так далі, відносно ключових якихось подій, котрі там промарковані в сюжеті. І містять історії як центральних персонажів, так і другорядних. Серед героїв книги у нас є не лише Віктор та Еллі, у нас є також дві сестри Серена та Сідні.
У нас є Міч, котрий є, ну, компаньйоном, скажімо так, Віктора. Моя єдина претензія до цієї структурної побудови книги – це те, що фактично частинка, в котрій розповідається про дослідження їхнє, про їхні університетські роки, вона доволі невелика і скомкана. Тобто основний сюжет у нас відбувається через десять років після зав'язки. Це не спойлер, це буквально, ну, типу, в анотації, здається, це теж вказано. Проблема ось у чому. У нас відбувається тут ключовий сюжетно необхідний перехід у стосунках між Елі та Віктором. Те, що вони були друзями, а стають ворогами. Теж, знову ж таки, це буквально зав'язка. Але відчувалося це все достатньо поспішно. Тобто, знову ж таки, повертаємося до цих порівнянь з Тіктоку, паралельно стосунків Віктор і Джейс. Ну от, ну от не вистачило. Ну от я не вірю, що вони були прям друзями. Як на мене, то від самого початку історії вони постають тут як суперники. Просто спочатку як суперники, котрі уживаються один з одним, а потім ті, які мають безпосередній конфлікт одне з одним. Зокрема, хочу сказати, що для мене е, ну, не спрацювала ось ця теза з приводу схожості цих двох історій, тому що, так, у нас є важливий сюжетний елемент того, що в основі їхніх взаємовідносин, в основі їхньої взаємної роботи є щось, що не до кінця доказано, що не досліджено, що не всі вірять, що не всі розуміють. Там магія аркейн, тут суперздібності. Однак відкинемо це, і схожостей немає, якраз таки через різницю між персонажами як такими, їхніми характерами, і між їхніми взаємовідносинами одне з одним. Але найцікавіше в історії – це, звичайно, моральність персонажів і е, паралелі між ними впродовж їхнього протистояння одне з одним. Причому це стосується не лише головних героїв, там є ще одна пара персонажів, між котрими відбувається ось це протистояння. І тут у нас і теми хто, як і чим виправдовує вбивства, а вбивство тут достатньо багато буде відбуватися по сюжету. Наскільки на нас впливає релігія, як ви, напевно, вже зрозуміли, через персонажа Еллі. І не лише через його бекграунд, тому що він фанатичний, це основа його персонажа. Загалом, сюжетна мотивація Еллі – це те, що він вбачає в екстраординарних, певних демонічних, максимально негативних сутностей, котрим їхні сили дає, власне, диявол. А самому Еллі сили надає Бог. Він виконує волю Божу. Якщо ви запитаєте, чим себе виправдовує Віктор, то виключно тим, що, ну, по-перше, він себе не до кінця виправдовує, він розуміє, що він людина та не дуже хороша. Він посилається на те, що фактично Еллі в їхній історії лиходій. І він, спробуємо помститися йому, намагається зашкодити лиходію цієї історії. Водночас Віктор достатньо холоднокровний у своєму першому, хоча й ненавмисному вбивстві. І тут він ще не може це виправдовувати Еллі, хоча насправді виправдовує. <laughs> Нотки гомоеротизму, котрі проявляються впродовж цієї історії, і через котрі також знов-таки проводяться паралелі з Джейвіком з Аркейну, вони тут полягають не лише в тотальній обсесії цими двома персонажами, цими героями одне одним, Але і якраз таки стороною Віктора у цій історії, його думками з приводу дівчини, з котрою зустрічається Елі. Цю дівчину звуть Анджі, і для контексту Віктор познайомився з нею до Еллі, вони рік ще спілкувалися, вона наче як йому подобалася, хоча він зараз каже, що ну він не був в неї закоханий. Але вона йому наче як подобалася, і він був засмучений тим, що Еллі почав з нею зустрічатися буквально, типу, відразу, як вони познайомилися. Але він не її ревнує в цих взаємовідносинах, а він буквально проговорює, ну, в своїх думках, звісно, але ми це як читачі бачимо, знаємо, сприймаємо. Те, що йому не подобається, що Еллі міняється умовно, коли він поруч із Анджі, що він не такий справжній, що він натягує цю свою маску Норміса, котра не влаштовує Віктора. І так ми мали дійти до цього моменту. Головні конфлікти, про які я би хотіла поговорити в цій історії, або якісь сюжетні деталі, вони, звісно ж, виходять за межі основного сюжету, котрий можна розповісти просто без спойлерів. Тому, якщо ви не читали цю книгу, хочете прочитати, не хочете спойлерів, будь ласка, переходьте за ось цим ку ар-кодом. Не ку ар-кодом і не промокодом, тайм-кодом. Я так припускаю, що тут лишилися ті, хто вже прочитав цю книгу, можливо, навіть і другу книгу англійською мовою, наприклад, тому що насправді вони вийшли достатньо давно. Тому, дівчатки і мальчики, я хочу для початку трошечки з вами, так мовити, пофангерлити з приводу деталей цієї книги. По-перше, Міч, його прокляття, як він це називає, його любов до шоколадного молока, як така цікава деталь про цього персонажа. Це чудовий другорядний персонаж. Він мені дуже подобається, він дуже ніжний із Сідні, із собачкою їхньою. Він фактично заземляє Віктора. Він не просто йому допомагає в плані саме реалізації їхнього плану, а він дійсно його заземляє, іноді вертає на землю, іноді мовчки підтримує як sidekick, але це якраз таки, ну, нагадує про те, що у нас історії з паралелями на супергероїку, однак він не є типовим помічником героя або лиходія, він є персонажем із своєю точкою зору, із своїм чітким реалістичним баченням того, хто є його напарник, котрий, умовно, там стоїть над ним, той, через кого він в'язався в цю історію. Момент, коли Міч замислюється про те, що а от вони не обговорювали з Віктором, що буде після того, як вони реалізують цей план. Я сиджу і думаю, господі, Міч, ви стали тут, ну, справжньою сім'єю вже, ви лишитеся разом, будете кайфувати. Конечно же, так і буде це. Паралелі між Сідні та Сиреною, між цими двома сестрами, а, прекрасно. Нехай це буде якось заїжджено, можливо, те, як там відбувається оповідь. Але ось цей момент, коли під кінець історії вони обидві можуть стати причиною, через що Елі та Віктор не зустрінуться, і їхній оцей final fight, він якби не відбудеться в цей день.
Але вони обидві розуміють, що це глобально нічого не поміняє, що вони настільки зациклені одне на одному, що вони таки не зупиняться ні перед чим, поки не відбудеться ці їхні зустрічі, поки там умовно один із них не помре. Тому вони, власне, і не запобігають їхній зустрічі. Знов таки, нехай, можливо, це буде якийсь умовно дешевий прийом, що вони отак от одночасно, дві сестри, котрі в конфлікті одна з одною, такі думки мали, такі можливості обидві мали, але нехай. Взагалі, мені сподобалася персонажка Сирени. Не з точки зору того, що я така go girl, хоча іноді, да. Ну, є дуже багато класних моментів з нею, як на мене, в книзі. Ось ця її тема із тим, як вона щодня повторювала фразу для Елі, що ти мене сьогодні не вб'єш, і він такий: одного дня ти забудеш сказати її. І я така: господі, як глибоко. Їхні оці козалежні стосунки, якщо можна так назвати, хоча, да, стосунки, вони зустрічалися одне з одним. У них дійсно були романтичні якісь стосунки, зав'язані на страху померти і силі переконання, перед котрою людина не може встояти, але, ну, у всіх свої фетиші. Якраз в контексті цих взаємовідносин мені дуже полюбилася лінія з тим, що Серена втомилася, що люди слухають її, що вони роблять все, що вона захоче. Здавалось би, це мрія, але її вона починає донімати. Той факт, що Елі намагається якось супротивитися їй, і іноді успішно, хоча й в якихось невеликих деталях, те, що її це радує, ну, це класно було, мені прям зайшло. Якісь такі деталі, на які я звертала увагу під час прочитання, вони були достатньо кіношними, якщо можна це сказати. Мовно, ось ця паралель між Сідні та Сереною. Те, що фактично частину історії вони, оці дві протилежні сторони, вони знаходилися в одній тій самій будівлі, і навіть там Еллі зустрічає Мітча і потім згадує про це. Це все достатньо кіношно, тому що це зав'язано на якихось візуальних асоціаціях, на візуальному сприйнятті цих образів, і воно класно працює під час книги. Ну і, звісно же, основа сюжету — конфлікт між Еллі та Віктором. Ну, не можна було в частині зі спойлерами оминути її. Мені Віктор щиро сподобався. Да, люди, <laughs> котрі не подивляться це відео повністю, вони не дізнаються про це, але, ну, хай так і буде, тому що це антигерой, котрий отримав у своїй історії основну скрипку, і, ну, якби героя йому на противагу немає. Це буквально антигерой і лиходій. Віктор чудово усвідомлює, що він сам не є хорошою людиною. Тим не менш, у ньому є те, за що він тобі подобається, за що ти його любиш як героя. Він турбується про Сідні. Так, можна посудити, як наче він просто її використовує, але він її захищає, він лишає їй собачку. <laughs> Ну, типу, що ще треба від чоловіка? Його історія з Мітчем, те, як він розгледів в ньому те, що в Мітчі не бачив ніхто, що за його великою там кремезною статурою не те, щоб ховається, а просто є. Дуже гострий розум, технічні знання і те, як він може їх застосовувати. Його звичка закреслювати слова в тексті, за рахунок чого він побудовує свої власні там виокремлює сенси з цього тексту і формує послання, котру ми бачимо на самому початку історії, вона з ним протягом цього всього сюжету тримається.
Вони дуже багато додають до його персонажа і змушують тебе дійсно його полюбити. Єдиний момент, коли я фактично відчувала якусь там відразу і негатив до цього персонажа, це тоді, коли він ніяк не допоміг Анджі через свою амбітність, через свої ревнощі до Еллі. Це перекривається тим, що в нього відкриваються вперше його сили, і його сили оці контролю болю, це дуже heartbreaking. У випадку із Анджі виходить в прямому сенсі. Трошечки повернемося до Еллі. Від тих персонажів, котрі мені дуже сподобались, до персонажа, котрий мені не сподобався. В одному з відгуків на Goodreads, який я бачила, була така фраза, і зараз зачитаю, це Ellie's entire existence was predicated on using his God-given gifts to fight demons, yet the only thing he was fighting against was his own demons. В скобочках bisexuality. It might be a case. Є якийсь між цими персонажами tension, котрий додає яскравості їхньому протистоянню. Називайте мене delusional, але якби, ну, ви ще скажіть, що ви в Хані Грем не вірите. Про що з вами можна говорити? Незважаючи на мою ось таку однозначну неприязнь до персонажа Елі, читати частинки історії від його перспективи було надзвичайно цікаво. І це не лише з тої точки зору, що, типу, отримує задоволення, що він усвідомлює, що він не контролює ситуацію, або те, що він там отримує якийсь свій розтин реальності тим, що тільки він сам себе вважає героєм, та по факту. Ні, це якраз таки з точки зору, наприклад, того, щоб заглянути в голову психопату, котрий там скоює свої перші вбивства. Це дійсно було цікаво. Я прям кайфанула від цих частин історії. У літературі зараз багатенько сірих персонажів, умовно, із сумнівною мораллю, тож я не можу сказати, що ця книга і її задумка, вона якась, ну прям ковток свіжого повітря, ви такого ще ніколи не бачили і так далі. Але протистояння головних героїв, те наскільки вони обидва амбітні, наскільки вони токсичні одне з одним і помішані одне на одному, це було надзвичайно цікаво. В оповіді є класні другорядні персонажі, котрі не сприймаються як ен пі сі. Тобто буквально всі, хто з'являється в цій історії, мають якийсь, ну, внесок у неї. Ти відчуваєш, що це, ну, фактично люди, котрі мають якесь своє життя за межами основного сюжету. Тобто вони живі не тільки тоді, коли вони впливають на життя головних героїв, а в принципі по історії, тому що ми дізнаємося про них такі деталі, котрі, ну, не можуть бути нам відомі тільки в контексті взаємодії з головними героями. Це деталі, котрі визначають їхню особистість, їхню історію, їхній характер. Я чомусь пропустила цей момент, коли читала книгу, що це серія, і коли я завершила її, то я прям засмутилася, тому що в моїй голові це була якби окрема книга, одна. І я така, а я хочу дізнатися, що з ними сталося далі. Тому я надзвичайно рада, що продовження є. Я вже замовила передзамовлення, оформила і якби раджу і вам теж. Розповідайте, чи читали ви цю книгу? Чи дивилися ви Аркейн? Відповідно, чи шиперите ви Джейвік? Цікаво буде почитати про все, зокрема ваші коментарі означають те, що ви подивилися це відео, воно вас зачепило і надають мені мотивацію для того, щоб знімати їх і надалі. Дякую вам за те, що подивилися аж до цього моменту. Дякую, що ви поставили лайк, тому що, ну, як ви могли не поставити лайк?
Пальчик вгору, якщо ви на цьому моменті все ще. На цьому все. До нових зустрічей на цьому неймовірному каналі Настя ст Меджор. Всім па-па!